Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 12 глава, з 19 по 36 вірш. А фарисеї між собою тоді говорили: бачите, що годі щось зарадити, бо весь світ іде за ним. Були серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і попросили його, так мовивши: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип, говорить Андрієві, Андрій з Филипом. Знову ж таки приходять та й говорять Ісусові. І відрікає їм Ісус: прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не замре, залишиться саме одне. Коли замре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж ненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя. І що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї, але на те ж і я прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я, і голос із неба злинув, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там, чув це того і говорив, то був грім, а інший ангел промовляв до нього. Та сказав Ісус у відповідь: не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світу цьому суд, тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це сказав він, щоб зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвався до нього. Закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий отой Син чоловічий?
Відрік їм Ісус: ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас тьма. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб світла синами вам стати. Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Бачимо в цьому уривку, що Ісус прийшов на свято, і його шукають греки. Для Ісуса це знак, що Небесний Отець веде до нього всі народи. І відтепер починається справа відкуплення. Знаючи, як терпітиме, Він просить Отця: тепер стривожилась душа моя. І що мені казати? Отче, спаси мене від цієї години. Але чуємо, як Він промовляє: Отче, прослав своє ім'я. Так само ми можемо також просити у важкі хвилини разом з Ісусом: Отче, прослав своє ім'я. Але той голос, який злинув з гори, це був знаком підтримки. Не стільки для Ісуса, а скільки свідчення для присутніх тих людей, які там були. Проте вони лишаються далі глухими. Їм здається, що то є грім, кому здається, що то ангел. Можливо, хочеться якось констатувати цей факт, якими нечутливими були ці люди. Проте Христос має терпеливість до них. Він пояснює, не дивлячись на те, що його не розуміють, тому що хоче відкрити любов і спасіння, бодай тим, хто близько до нього. Учням було легко розуміти вчителя, тому що вони були близько, вони були з ним щоденно і могли його щоденно чути. Можемо себе запитати, як близько я з Ісусом у звичайному щоденному житті? Чи я є близько з Ним? Чи я хочу бути близько з Ним? Чи я, може, його відкидаю через свої гріхи, поведінку, через свої залежності? Хочу попросити сьогодні Тебе, Ісусе, про світло. Даруй мені світло, мій розум, моє серце, мої думки, щоб я кожного дня про Тебе пам'ятала і Тебе прагнула, щоб я могла Тебе чути кожного дня через Слово Боже. Просвічуй мене через Слово Боже. Амінь.